Ну ось і настала справжня осінь. Вночі був мороз, зараз іде дощ зі снігом, а ми починаємо наш тиждень старту з Оленою.
Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга. І сьогодні у нас 4 листопада, і ми починаємо тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. Я сьогодні беру на перший старт роботу, яка у мене буде приймати участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» з Оксаною Левчук. І я буду в'язати щось таке невеличке на кшталт снудика.
Золотой помощник.
Так, у нас сьогодні вівторок, 5 листопада. На вулиці капає дощ, як із відра. У каміні горить вогонь. А я нарешті визначилася, якими кольорами я буду в'язати свій жакард. У спільному проєкті «Жакардові історії» Танюші і Олі. Я буду в'язати жилет жакардом, і це буде мій другий старт на тижні стартів. Це буде моя основна ниточка, це Vita Link Unity Link. Тут пряжа для ручного в'язання Unity Light. Дуже гарний колір 6201. Ось такий чудовий колір. 200 метрів на 100 грамів, 48 шерсть, 52 акрил. Ось така чудова пряжа, і це буде мій основний колір мого жилету. Додатковими кольорами я беру ось такий, ось такий, це вишня. Потім беру ось таку вовну норвезьку. Вони по товщині майже схожі усі. І я ще так подумаю, ще може візьму ось такого кольору ниточку.
Ось такі гарнюні кольори у мене будуть на другому старті. В'язати я буду спицями 4 і 4,5, може 5 візьму, подивлюся, як у мене буде виходити на такій товщині. І так, у нас сьогодні середа, третій день на тижні стартів, і я хочу почати третій проєкт. Це буде шапочка для проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Може, я ще встигну до кінця цього тижня. В'язати буду гачком. Ось я вирівнювала ниточку. Ось така гарна ниточка. Це меринос. Ось такенький, 1500 метрів на 100 грам у 9 ниточок складення. Ось. І буде у мене шапулька гачком. Сподіваюся, що я встигну ще зв'язати. Ну, все, що я зв'яжу, я покажу у неділю. Тож, будемо працювати і не псувати собі настрій усілякими дрібницями. Так, дівчатка, я продовжую працювати у своєму тижні стартів. Ось тільки я зв'язала вже своєї косиночки на шийку. Дуже хочу встигнути до 10 числа, тому що вона приймає у мене участь у зв'яжи шапку 5 за 5. В'яжу я її з норочки з ось такої.
Ось така косиночка в мене вже виходить. Наразі тут потрошечку я пров'язую свого жакардика і ще я в'яжу ось таку шапку. Подумала, подумала і вирішила, що мені потрібен капелюшок. Ось такий. Він буде з полями, з чорненькими. Ось такенький він у мене. Це у нього маківка така. В'яжу я його гачком. Ось таким. Тож продовжуємо далі працювати, в'язати. Я в'яжу напівстовпчиками за задню петелечку. Ось так виходить. Робимо накид і пров'язуємо, робимо накид, і отут петелечка з іншого боку, і ми її пров'язуємо. Це в мене буде така стрічка світленька, а потім я ще хочу зробити квіточку такого кольору, а далі поля у мене будуть чорного кольору. І так за задню стіночку петельки ми пров'язуємо. Ось тут беремо, підхоплюємо і ось так напівстовпчиком пров'язуємо, підхоплюємо позаду і пров'язуємо. Ось тут петелечка, підхоплюємо її, пров'язуємо. І ось так у нас виходить. Маю надію, що шапочку я теж закінчу і буде у мене 5 виробів. Сьогодні у нас вже четверг, я більше починати нічого не буду, тому сподіваюся, що я все встигну. Дівчатка, в'яжу собі шапульку і завжди показувала щось цікавеньке для вас, але зараз нічого, мабуть, не вийде. Хоча дуже хотілося. Ось такий краєчок у мене тут. Я вже зв'язала маківку, зв'язала тулью. Це буде капелюшок з полями. Ось, зв'язала тулью. І тепер я буду в'язати поля. І щоб якось закріпити ці поля, щоб вони не опускалися на носа, я пров'язую такий собі закріплювальний рядочок стовпчиками без накиду, але ці стовпчики, вони Рельєфні. Ми беремо, ось я пров'язала, тут у мене були стовпчики, напівстовпчики, ось, а це я пров'язала стовпчики без накиду. Бачите, стовпчики без накиду просто. І ми з них робимо рельєфні випуклі стовпчики. Випуклі, ось так от. Піддіваємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так піддіваємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Спереду його ось так піддіваємо і пров'язуємо. Ну, я думаю, що вам зрозуміло те, що я кажу. В'яжемо випуклі стовпчики. І тоді до кінця ряду. І тоді наш оцей ряд, що внизу, він буде тримати наші поля. На маківку у мене на коло пішло 12 рядів з прибавками. Це таке рівне коло, но на 55 розмір це десь 17 см коло потрібно, щоб було. Потім у мене 12 рядів пішло на тулью. І всього 24 ряди. Ви можете виміряти свою шапочку, може хтось хоче повище, я повище не люблю. У мене звичайний капелюшок буде. Ось. І за счет цього рядочку ми собі зробимо таку закріплюючу стрічечку тут по краю. Ось так ми підіймаємося. І у нас тут така товстенька-товстенька доріжка виходить. Пряжа у мене мериносик у 9 складань, тонесенький, гарнесенький. Ось так ми пров'язуємо. Ось, дійшли до останнього стовпчика, під нього пров'язуємо, пров'язали і ось сюди, ось у петелечку ми приєдналися. Ось, приєдналися, і далі ми в'яжемо такими стовпчиками, які нам до вподоби. Далі ми робимо прибавки у нашому, якщо це капелюшок, то ми в ньому робимо прибавки. Прибавки ми робимо у перших трьох рядах нашого поля. У першому ряду ми робимо через 5 петель прибавку, у другому ряду ми робимо через 6 петель прибавку, у третьому ряду ми робимо через 7 рядів прибавку і більше, скільки, які ви Захочете поля більше, ми прибавки не робимо далі. Тільки перші три рядки. От. Перший, другий і третій. Через 5, через 6 і через 7. Зараз я пров'яжу і покажу вам результат. А може покажу у неділю.
Сьогодні у нас 8 листопада. Дівчатка, дивіться, які ще в мене гарненькі стоять трояндочки на столі. Ой, це просто казка. Це просто казка. А ми зараз будемо в'язати квіточку до моєї шапульки. Ну, ось квіточка майже готова. Зараз ми трішки її дов'яжемо з такою обв'язочкою Мирослави. Одна повітряна і з'єднувальний стовпчик. Одна повітряна і з'єднувальний стовпчик. Ця обв'язочка називається обв'язка Мирослави, тому що її придумала жіночка, яка займалася ірландським мереживом. І ось такою гарненька, ось така вона. І де вам показати, щоб її було видно. Ось так вона виглядає. Зубчиками такими по краєчку. Тож дов'язуємо. Останній листочок у мене тут залишився. І все. Пришиваємо квіточку, дівчатка. І у мене сьогодні у нас п'ятниця. Мабуть, я зроблю відео, тому що воно буде загружатися 2 роки. Зроблю звіт одразу у цьому відео. І по шапках, зв'яжу шапку 5 за 5 я встигла. І у мене є 5 робіт. І по шаленому тижню стартів одразу. Ну, або подивлюся, може зроблю різні відео. Хоча я все тут в'язала Так, усе, дівчатка, квіточка готова. Залишилося її тільки пришити. Ось така вона сіренька з одного боку, ось така світленька з цього боку. Листячко я її прив'язала. Ну, зараз якось будемо. Це моя шапулька, вона вже висохла. Вона тут сидить, сушиться. Вона вже висохла. Ось така з полями. І не можу вам показати ось цю. Ну, потім покажу. Ось сюди ми це притулимо. Якось так от гарненько все це уложимо. Туди, кудись туди, ну, по стрічці. І ось така квіточка буде у мене на шапульці. І так, у нас сьогодні п'ятниця, 8 листопада, і я хочу зробити звіт по своєму тижню стартів у проєкті Оленочки Буганової. Я на цьому тижні в'язала три проєкти. Перший – це у мене був такий снудик із пряжі норка. Я його в'язала на шийку до своєї шапульки, і він у мене приймає участь у суміснику «Зв'яжи шапку 5 за 5», який у нас закінчується 10 листопада, і тому я, звичайно, спішила, але все зробила. Ось мій снудик. Ось такий він. Я його не важила, але я зроблю відповідний звіт у шапках 5 за 5 і там усе про нього розкажу. Вив'язала я всю пряжу. Ось останні ниточки потратила на ось такий гарненький кінчик. Ось. Усе вив'язала в ноль. Я тепер усе вив'язую в ноль. Шарфік у мене цей 1,60 м він розміром. Ось такий він довгенький. Ось такенький, довгенький, тепленький, м'якенький. Я дуже рада, що я встигла. От у мене і старт, і фініш будуть в одному відео.
Дуже гарна річ, і на голову зав'язати, і на шию. Я вже по всілякому спробувала. Мені дуже сподобалося, дуже-дуже-дуже. Другий мій старт – це теж річ, яка буде приймати участь у спільному проєкті у дівчаток Танюші, Кліми, Олічки, який називається «Жакардові історії». І я нарешті вибрала малюночок для свого жилету. Ось, перемалювала його собі у зошита і почала в'язати свій жакардик. Ось стільки я пров'язала. Це мій початок. В'яжу я, нагадую, з ось такої напіввовни і з вовни, це біла це вовна, а це напіввовна. Я ще буду додавати декілька кольорів, але це я ще буду усе думати. Це буде жилет, жакард буде розрізний, він буде в'язатися по колу весь, а потім я його ось тут у мене 4 петлі. Хоч Наталочка каже, що на 4 петлі це мало, але я постараюся не загубити нічого. Ось, мабуть, у мене тут буде вставлений замочок змійка. Ну, я ще подивлюся, бо я дуже не люблю обв'язувати планки. Мені краще поставити замочок. Оце ж був мій другий старт. Це ось такий мій жакардик. Ось такий мій жакардик буде гарненький, з чортополохами. Так, це був мій другий старт. І третім стартом учора я взяла ось таку шапульку, її зв'язала. Це шапочка клош. Я вже її приміряла і дівчаткам показала, і увечері я її попрала. Дуже мені подобається.
Я її вже висушила, зв'язала сьогодні їй ось таку квіточку. Мені залишилося її приєднати, цю квіточку з ось цими листочками. І усе. Це остання п'ята робота у суміснику «Зв'яжи шапку 5 за 5». Я дуже рада, що я все встигла. Більше у мене стартів не буде, тому я сьогодні роблю звіт. Я бажаю усім мирного неба, гарного настрою, натхнення і всього самого-самого найкращого. Передивляйтеся дівчаток, я оставлю в інфобоксі посиланнячка на усі канали, які приймають участь у тижні стартів з Оленою Бугановою. Підписуйтеся, ставте вподобайки, кому подобається. Я дуже вдячна всім дівчаткам, які передивляються мої відео, пишуть мені коментарі. Я теж, коли є в мене хоч трошки інтернету і хоч трошки працює VPN, я усім пишу, що можу, дивлюся. Тож, усім до побачення!